Вітаю! Сьогодні ми розпочинаємо огляд циклу уроків, присвячених ссавцям. І сьогодні урок номер 1. Але для початку давайте пригадаємо знання, здобуті на минулому уроці. Розкажіть про сезонні зміни, які відбуваються в житті птахів. Чи можна відрізнити виводкових пташенят від нагніздних? Охарактеризуйте осілих, кочових і перелітніх птахів. Назвіть ряди безкільових птахів. Дайте характеристику рядів: яструбоподібні, совоподібні, дрохвоподібні, лелекоподібні, дятлоподібні, горобцеподібні, гусеподібні. Яке значення птахів в природі і в житті людини? Близько 220 мільйонів років тому від звірозубих ящерів рептилій виникли перші представники ссавців. У кінці ще палеозойської ери були поширені звірозубі ящери, найжахливіші хижаки свого часу. Вони могли рухати щелепою не лише так, як усі рептилії, вгору вниз, а ще й уперед-назад. Тож вони могли не лише захоплювати, але й відкушувати чи навіть розжовувати їжу. Саме тому в них з'явилися різні за функцією зуби. Вони мали ікла, різці та корінні зуби. Ще в мезозойську еру звірозубих витіснили більш успішні на той час динозаври. Залишилися лише невеличкі нічні звірозубі, які розвинули теплокровність, а їхні лусочки шкіри перетворилися на волосся задля збереження тепла. Але тіло треба було й охолоджувати, тож розвинулося потовиділення. Існує гіпотеза, що, утамовуючи спрагу, малята злизували піт матері. Якщо виділення залоз містили поживні речовини, малята росли краще. Тому в результаті еволюції поживна функція потових виділень черевних залоз стала головною. Так, близько 220 мільйонів років тому у кінці тріасового періоду мезозойської ери виникли перші представники ссавців. Наприкінці мезозою масово вимирають динозаври, що створило можливість дрібним ссавцям і, як ви пам'ятаєте, птахам опанувати вивільнені місця як у наземних, так і у водних екосистемах. Ссавці – клас теплокровних хребетних тварин, яким притаманні високий розвиток кори великих півкуль головного мозку, наявність молочних залоз та волосяного покриву. Ссавці опанували всі середовища життя разом із водним і повітряним. Морфологічні ознаки ссавців. Тіло вкрите шерстю. Ось погляньте, як вона виглядає. Шкіра багата залозами, особливими є молочні залози. Покривні кістки черепа мають порожнини.
Череп зчленовується з хребтом двома потиличними виростами. Нижня щелепа складається тільки із зубної кістки. Квадратна і членівна кістки видозмінені на слухові кісточки і розташовані в порожнині середнього вуха. Знайдіть їх. Зуби розподілені на різці, ікла, передкутні і кутні. Всі вони, крім кутніх, звичайно мають молочну генерацію. Вони сидять в альвеолах. Ліктьовий суглоб спрямований назад, а колінний уперед. Погляньте, як це відбувається. Серце чотирикамерне. Зберігається лише одна ліва дуга аорти. Знайдіть її на малюнку праворуч. Еритроцити без'ядерні. Переважна більшість ссавців здатні до живородіння, з чим пов'язаний розвиток плаценти. Як і всім амніотам, ссавцям властиве тільки внутрішнє запліднення. Складна поведінка і реакції на різноманітні зовнішні подразники пов'язані ссавців із прогресивним розвитком кори півкуль переднього мозку. У цілому, представники цього класу за анатомією та фізіологічними процесами подібні до людини, бо ми теж є ссавцями. Проте в кожного ряду класу ссавців є свої особливості зубів, будови скелета й інших систем органів, що відображає їхнє пристосування до різних умов існування й живлення в процесі еволюції. Сучасний клас ссавців представлений більше ніж 6400 видів. Клас ссавців поділяють на підклас єнотерії, який включає ряд однопрохідні, та підклас терії або звірі, який включає в себе інфраклас сумчасті, куди входить декілька рядів сумчастих тварин, та інфраклас плацентарні – це більшість сучасних ссавців. Качкодзьоб і єхидни – це єдині представники ряду однопрохідні підкласу єнотерії. Вони живуть в Австралії, Новій Зеландії та Новій Гвінеї. Качкодзьоби та єхидни розмножуються, відкладаючи яйця. Сосків вони не мають, а їхні дитинчата злизують молоко, яке виступає з молочних протоків. Живляться ці тварини переважно безхребетними.
Єхидна – це наземна риюча тварина, що живе у норах. Живиться безхребетними, яких добуває за допомогою довгого язика із товщі ґрунту з-під каміння. На кінцівках є довгі кігті, якими тварини копають ґрунт. Тіло вкрите жорсткими голками – це видозмінне волосся. Самка відкладає одне яйце, яке виношує в шкірній сумці на черевному боці. Качкодзьоб, на відміну від єхидни, веде напівводний спосіб життя. Його тіло вкрите густою жорсткою шерстю, яка погано намокає у воді. Пальці кінцівок з'єднані плавальною перетинкою. На щелепах розташовані рогові чохли, що нагадують дзьоб гусеподібних, звідки і назва. Качкодзьоб живиться безхребетними тваринами, проціджуючи воду своїм дзьобом. Гнізда качкодзьоби влаштовують у норах, де відкладають та висиджують два яйця. Усім вам, мабуть, відомі представники сумчастих тварин: кенгуру, коали або сумчасті ведмеді, опосуми та інші. Ці тварини народжують кволих малят, оскільки не мають розвиненої плаценти, тож малеча продовжує свій розвиток у сумці матері, спеціальна складка шкіри, куди відкриваються протоки молочних залоз. До сумчастих належить майже 300 видів тварин, що мешкають в Австралії та прилеглих островах, окрім опосумів, які поширені в Північній і Південній Америці. Узагальнимо. Близько 220 мільйонів років тому від звірозубих ящерів рептилій виникли перші представники ссавців. Сучасний клас ссавців представлений більше ніж 6400 видами теплокровних тварин, що мають волосяний покрив або шерсть, шкірні залози, сальні, потові, пахучі та вушні раковини. Майже у всіх ссавців дитинчата розвиваються в матці, де плід живиться за рахунок організму матері через плаценту. Ссавці народжують дитинчат і вигодовують їх молоком. Познайомилися сьогодні з представниками ряду однопрохідні та з загальними ознаками, які характерні для сумчастих тварин. Домашнє завдання – опрацювати тему «Ссавці». Бажаю вам успіхів у засвоєнні знань та гарного дня! Бувайте!